Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери. Справжній капітан. Апчі!
Будь здоровий.
Хтось говорить про мене за спиною. Гелсторме, це ти?
А? Можливо, Ксандер досі розлючений. Хто порадив тобі списувати відповіді? Ти списав навіть короткі пояснення.
Але ті питання були дуже складні. Я взагалі нічого не зрозумів. Гелсторме, Гелере.
Ксандер попередив не розкривати відповіді.
О, Лерою, ти мій справжній рятівник. Розкажи, що там нового в ультрасвіті.
Ось тобі нове. Всі в курсі, що ти, Ксандер і Зора тепер команда. Але вони не визнають тебе як капітана. Вони також вважають...
Кажи вже!
Вони вважають, що ти слабкий, примітивний, дурний. Ти не рівня Ксандеру і Зорі.
А? Як вони можуть мене так недооцінювати?
От і я хочу, щоб ти довів усім протилежне. Мій друг Рінго зовсім не такий, як вони кажуть.
Я хочу бути кращим за Ксандера та Зору. Хто мені допоможе?
Виявлена потреба господаря. Помічник Юрій радить вам додаток «Око відповідей».
А?
Бажаєте його завантажити?
Око відповідей? Невже цей додаток допоможе мені із завданнями? Зараз спробую.
Завантаження триває. Виявлено помилку.
Що відбувається? Все зупинилось.
Завантаження завершено. Господарю, Юрій відповість на всі запитання і допоможе стати найкращим.
Я не хочу махлювати. Просто перевірю, наскільки цей додаток корисний. Юрій, підключи навушники.
Зроблено, господарю. Юрій зараз озвучить кроки вирішення та відповідь на перше питання.
Як круто! У мене є всі кроки! Тепер точно не викриють.
Господарю, Ультрасвіт організовує скрічер вікторину.
Хі-хі. О.
Яскрава перемога буде гідним доказом твоїх здібностей, а я допоможу з відповідями.
Мені ще і за домашнє завдання соромно, а хитрувати на вікторині.
Засоби неважливі. Головне перемога.
О.
Невже вам не набридло слухати, коли інші називають вас слабким та примітивним?
Ні, я не хочу, щоб на мене дивилися зверхньо. Я теж хочу бути сильним і розумним.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Пані та панове, вітаємо на скрічер Вікторині! Це та вікторина, про яку ти розповідав? Я гадав, ти ненавидиш оці питання-відповіді.
А от зараз полюбив. Швидше. Останній раунд відбору починається. Треба зареєструватись.
Після кількох відбіркових раундів з'явилося багато чудових учасників з ідеально точними відповідями. Вікторина починається. Шановні учасники, приготуйтеся.
Починається!
За що саме відповідають три суперкомп'ютери в ультрасвіті?
Почекай, треба подумати. Вони відповідають за керування безпекою і...
Рінго, це тільки перше питання. Ти впораєшся.
А що ще?
У вас залишається 5 секунд. 5, 4. Вибачте, вам потрібно дати правильну відповідь, щоб пройти далі.
Рінго, швидше згадуй!
Керування безпекою, а ще даними і додатками.
Керування безпекою, даними і додатками. Рінго, ти не впораєшся без мене. Не забувай, ми хочемо перемогти.
Зрозумів.
У змаганні стався переломний момент. Учасник Рінго відповів на кілька запитань поспіль і вирвався вперед. Зараз він на першому місці. Рінго!
Так.
Це просто неймовірно. Рінго долає всі виклики. Схоже, переможець цього раунду саме він. Вітаємо, Рінго! Рінго, ти неймовірний!
Молодець!
Рінго, вітаю. Я не очікував, що ти такий крутий.
Ксандре, Зоро, чому ви тут?
Хе-хе. Це я розповів. Ти сьогодні всіх вразив. Звичайно, я мусив покликати їх для підтримки. Рінго, хай щастить у фіналі. Покажи найкращу гру. Рінго, чим ти незадоволений?
Я...
Не зважай, Гелсторме. Я просто хочу бути крутим, як Ксандер і Зора. Я мушу перемогти.
Перше питання. За яким принципом розподіляються завдання між ультраохоронцями?
Розподіляється за принципом близькості і від рівня складності завдання. Воно надається ультраохоронцям, які відповідають вимогам.
Це дивно. Їхні відповіді занадто схожі.
Це, мабуть, збіг.
Назвіть 4 функціональні райони, що існують в ультрасвіті.
Навчальний, ігровий, торговий, харчовий. В ультрасвіті так багато районів, чому вони згадали тільки 4?
Скрічер Вікторина пройшла багаторазове тестування трьома ядрами ультрасвіту. Визначили, що учасники використовують незаконні чити. Негайно вирішіть це питання.
Це не збіг. В дроні я встановила програму, яка може сканувати скрічерів. Ксандре, подивись уважно.
О, ні, мене викрили.
Вони всі в навушниках. І всі мають однакове зображення згори. Зараз ці учасники відповідають зі 100% точністю.
А це означає, що вони чують відповіді з навушників. Гаразд, змагання вже скоро закінчиться. Хто вийде переможцем? Чекаємо з нетерпінням.
Ми повинні вивести шахраїв на чисту воду до кінця змагання. Якщо ми дозволимо їм перемогти, ультрасвіт втратить велику кількість енергодисків.
Зараз! У змаганні було виявлено шахрайство. Ми проводимо розслідування. Будь ласка, зніміть це з себе. Це мій помічник Юрій. Я знав, що з цього діла не буде. Рінго, ти...
Я не можу повірити, що ультраохоронець може таке вчинити.
О. Постійно ви опиняєтесь на моєму шляху до багатства. Як це мене дратує!
Це кляте око відповідей знову пов'язане з тобою.
Це ж не я змушував їх завантажувати його. Щойно вони почули, що можуть отримати всі відповіді безкоштовно, вони так зраділи, що це затьмарило їхні розуми.
Так, ми використали вірус у програмі, щоб контролювати їхнього ще помічника. Спокусили їх цим конкурсом. Вони прийшли і шахраювали на конкурсі.
Але тепер ви все зіпсували. Активація!
Зміна форми.
Сонік Блейд, позбудься їх негайно!
Рінго, не стій! Швидко очолюй бій. Відклади махлювання. Ти маєш стояти поруч із нами.
Активація!
Зміна форми! Гелсторм!
Гелсторме, атакуй! Рінго, ти справді вважаєш, що можеш впоратися самотужки? Не переоцінюй себе. Знову шкодиш мені. Зоро, правий фланг. Ксандере, атакуй зліва. Гелсторме, атакуй Сонік Блейда. Переможемо одним ударом. А, як таке можливо? Я зробив усе за інструкціями. <laughs> Рінго, гадаєш, це домашнє завдання? У битві не буває стандартної відповіді. <laughs> Ксандере, я більше не можу бути капітаном. Я мушу покластись на тебе.
Усі слухайте мої команди. Зоро, Старвінкс атакує Сонік Блейда спереду. Його клинок дуже потужний. Уникайте ударів.
Не ховайся, виходь на чесний двобій!
Рінго, Гелсторм атакує з флангу. Сфокусуйся на атаці по крилам Сонік Блейда. Не дай йому злетіти. Гелер, атакуй з повітря і шукай слабке місце. Настав час. Ой! Відходьте!
Міс, ти нарешті з'явилася. Ти все бачила, еге ж? Твій план був зіпсований цими покидьками.
Зграя невігласів змогла розгадати мій план.
Ти здамо. Чого ви хочете?
Час для післяобіднього чаю, господарю.
Шкода, ми не зможемо розважитися, але наступного разу я прийду пограти з вами.
Що? Ти дозволиш їм піти ось так? Справді? Ні, ти не можеш піти.
Ні, Рінго. Рінго, заспокойся. Вона все одно сильніша за нас. Цей бій закінчено.
Ти прийняв правильне рішення, Рінго. Твої командні здібності чудові. Справді, ти маєш риси капітана.
Через шахрайство на цій вікторині ми дискваліфікуємо учасників і анулюємо всі нагороди. Скрічер вікторину буде проведено знову. Рінго, як ультраохоронець, ти здійснив неправильний і ганебний вчинок. Я дуже розчарований.
Це було вперше і востаннє. Я присягаюся тобі, Ксандере.
Пробачаю тобі цього разу.
І ще. Я списав домашню роботу.
Що? Іди і перероби її.
Так, я зрозумів.